Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матчі. На перших чотири матчі прогноз я вже робив. Перший у нас на матч у нас Металіст Шахтар. Букмекери дають один сорок чотири на Шахтар, є фаворитом. Я вважаю, що тут є Шахтар фаворитом. Єдиний мінус — це є гравці, які поприходили нові, їм ще треба буде зігратись, привикнути до самої країни, до тривог привикнуть. А так загалом Металіст, ну, досить таки з усіх новачків досить так солідно укомплектувався. Я вважаю, що він найбільше має шансів залишитись, тут закріпитися. Досить сильна команда. І нелегко буде перемогти, але все одно вважаю, що Шахтар в цьому матчі фаворит. Тут якщо брати і ризикувати, то саме розглядати в сторону Шахтаря клас все-таки має значення, і Шахтар тим більше вже раз втратив очка, хоча він може втратити і тут очка, це також є така ймовірність. Але я буду все-таки брати саме на Шахтар, дивитися, розглядати варіанти. А по забитим м'ячам буде саме більше два і п'ять, вважаю, саме такий. Наступний у нас матч — це Кривбас Полісся. Фаворита тут якби нема, букмекерів невеличкий фаворит Кривбас. А так говорить, от Полісся, ну, всім проігрує, в товариському матчі з Колосом зіграли нічого, а так всім проігрують. Я вважаю, ставить на команду, яка постійно проігрує, що вона програє ще раз, це досить так каже ризиковано, вона рано чи пізно має виграти, хоча Полісся це не та команда, яка має постійно проігрувати і бути на дні, на дні, можна сказати, турнірної таблиці. І фаворит тут саме в мене саме Полісся. Саме розглядає, що брати або іксом, або чисту перемогу брати на, на Полісся. Я думаю, що в цьому матчі вони мають виграти в Кривбаса, хоча і сам Кривбас не, не є такою слабою командою і грає в себе вдома. По забитим м'ячам також більше два і п'ять, я думаю, буде. Матч Зоря Колос. Фаворита тут немає, думаю, це такий досить саме такий рівний матч. Саме рівний матч і, і такий би фаворита нема. З однієї сторони, невеличкий фаворит це Колос, він непогано і грає. Але з другої сторони, якщо в його не піде гра, чи десь Зоря заб'є, він може і програти, не то що не виграти. Хоч я тут віддаю перевагу саме Колосу, вважаю, що він якби тут фаворити, має тут не проігрувати. Має не проігрувати в цьому матчі, думаю, іксом хіба що розглядати, брати чисто перемогу ризиковано, але якщо вибирати саме перемогу, то взяв би на Колос. Хоча і Зоря не є така слаба, вона непогано набрала очка, непогано набрала очка, а по забитим м'ячам саме менше два і п'ять. Можна розглядати саме менше два і п'ять, три і п'ять, дивитися, щоб не брати іксом, то можна ще по забитим м'ячам краще взяти. І останній матч у нас це Карпати. Карпати Полтава. Фаворит тут є саме Карпати, і для мене фаворитом є саме Карпати в цьому матчі. Карпати також взагалі, мені здається, не вигравали в чемпіонаті, наскільки я пам'ятаю.
І ця перемога якби назріває. От з Кудрівкою непогано вони зіграли, грали в меншості, і за що того, що величезне бажання, що хотіли виграти, вони так якби не програли. Можна сказати, йшли до перемоги і не програли. В другому таймі Кудрівка навіть просіла фізично, я вважаю. Ці такі команди просідають, що Полтава, що Кудрівка, що Епіцентр фізично просідають в другому таймі, темп ігри зовсім інший, і вважаю, що так якби можна тут якби ризикувати, брати чисту перемогу. Чисту перемогу на Карпати. По забитим м'ячам, вважаю, буде менше два і п'ять. Отак брати. Ну, якщо брати з усіх вісім матчів, які я матчі буду брати собі в експрес ставку, я буду брати Карпати, буду брати, дивитися на Полісся, можливо, чисту перемогу, можливо, іксом. І буду Шахтаря розглядати, брати, мабуть, візьму перемогу. Ще, можливо, Верес з Кудрівкою на Верес дивитися, а можливо, і не буду брати. Ну, з чотирьох три матчі точно візьму. А остальні досить ризиковані, навіть Динамо досить маленький той коефіцієнт, щоб там його брати і ризикувати. Так я б сказав би. Не забудьте вподобайку за прогноз і всім удачі!